Доброго дня, раки! Вітаю вас! Повня у двадцяти чотирьох градусах вашого першого сектора гороскопа, у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Рак відбувається у ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня. Повня приносить нам звісточки, кульмінацію всіх важливих подій, а також змін у вашому особистому житті, що були ініційовані ще на початку липня дві тисячі двадцять четвертого. Тож можете проаналізувати і зробити свої власні важливі висновки. Наразі повня дає нам повний розгорнутий аналіз ситуації, все, що трапилось за цей піврічний період, яких висновків ми дійшли і що вже зрозуміло нам остаточно. Адже точка повні наразі у з'єднанні із ретроградним Марсом, який додає вам запалу ще й по своєму ретроградному руху і поки що активно працює над вашим зовнішнім проявом, зовнішніми видозмінами, репутацією, особистими зрушеннями і висновками, всім тим, що так чи інакше необхідно обов'язково проявити, озвучити і дійсно дати вашим важливим вірним внутрішнім рішенням певний хід. У мене є окремі відео стосовно ретроградного руху Марса, а також січневі прогнози. Будь ласка, кому цікаво і потрібно, завітайте, в описі буде вся важлива потрібна інформація. Раки, повертаємося до нашого першого сектора гороскопа, до того важливого ланцюжка між нами і зовнішнім світом, який зараз буквально привертає увагу Всесвіту. Все важливе ніби обертається навколо нас. І важливі рішення, в тому числі, зав'язані на нашому баченні свого вкладу і важливих перспектив. Адже ретроградний Марс дає нам внутрішнє відчуття потреби дійсно братися за те, що ми відкладали, можливо, в довгу шухлядку. Все, що раз за разом про себе нагадує у наших особистих видозмінах, також у сімейних питаннях, стосовно наших дітей, рідних, батьків, місця проживання, оселі. Все те, що не влаштовано, все, що в певних моментах навіть нібито висить на волосині і на що ми маємо впливати особисто, на свої ресурси, на власну платоспроможність, місце роботи, важливі соціальні переміни. Можливо, такого роду заклик, який підштовхує нас виходити на роботу, визначатися із професійним розвитком, заявляти про себе, говорити, публікуватись. Крім того, це важливі зрушення стосовно сімейних питань, або ж питання можливості взаємного проживання, порозуміння і об'єднання родини. І, крім того, все, що передбачає завершення тривалих, незрозумілих для нас і непотрібних вже стосунків.
Також спірні конфліктні питання можливі стосовно роботи, фінансів, стосовно батьків, місця проживання нашої другої половинки, потреби організовуватися все ж таки навколо власного житла, або ж закінчувати певні стосунки і намагатися рухатися у своєму важливому напрямку. Також важлива соціальна реалізація з огляду пошуку потрібного роботодавця, потрібної посади, професії, переїзду за роботою і взагалі, в принципі, орієнтація, фокус уваги на доходах, на різних видах соціальної підтримки. Крім того, будь-яка бюрократія і потреба справлятися із нею, а також передоручати певні наші види діяльності, певні наші потреби іншим особам, або ж батькам, або тим, хто може нас підтримати, або ж також регулювати взаємні стосунки і, крім того, зобов'язання сімейні всередині нашої родини з огляду на потребу наглядати за дітьми, перебувати у декреті, вирішувати всі дитячі справи, вириватися при цьому ще на роботу, переїжджати, можливо, змінювати країну проживання, місце, оселю, орендувати, мати справу із орендодавцями, з орендарями також. Загалом весь цей вал нашої особистої присутності просто може зараз активувати вже настільки наш емоційний фон, що, здається, нібито виходу із цього замкнутого кола немає. Все залежить від нас. Нам в усе потрібно включатися, на все вчасно реагувати, ми нікому нічого не можемо передоручити, і це вже нібито верх наших можливостей. Раз за разом ретроградний Марс нагадує нам, що необхідно постояти за своє право на відпочинок, на власне особисте життя в тому числі. Можливо, це ситуація, в якій необхідно поборотися за можливість бути в парі, можливість проживати разом із коханим, коханою. Крім того, мати діточок, наступну дитинку, також свою власну оселю, витребувати певні документи і відстоювати свої права на своє незалежне житло, на певне відшкодування, а також, крім того, посвідки, робочі візи, громадянство, всі ці питання можуть дійсно себе наразі показувати. Тож, раки, звертаємо увагу, що ретроградний Марс наразі надзвичайно активує нашу стресостійкість до таких масштабів, коли ми маємо буквально в цих ситуаціях нібито маневрувати, дійсно оголосити про щось важливе, прийняти спільне рішення або ж показати своє право на власний інтерес, на власне окреме житло, на можливість окреслити певні кордони і делегувати домашнім ті повноваження, які вже надмірно просто атакували вас із різних сторін.
Тут важливі справи дітей, онуків, близьких, їх здоров'я, все те, що обертається навколо безпосереднього вашого включення. Звертаємо увагу, раки, на квадратуру між Венерою в Рибках у вашому дев'ятому секторі і Юпітером у дванадцятому. Ось тут Венера не дає нам нібито відчуття свого внутрішнього щастя, успіху, задоволення і можливості сприятливого вирішення питань. А всі соціальні негаразди, неможливість врегулювати бюрократичні питання, знову ж таки, також ситуації, які буквально повисають у повітрі з огляду на місце проживання, місце роботи, ситуацію із доходами нашої другої половинки можуть також робити нам нерви. Бажання виключитися із всіх тих процесів, на які ми безпосередньо не впливаємо, і те, що вимагає від нас надмірних зусиль, але ніякого результату на даний момент, вочевидь, не дає. Це і витрати коштів, які просто розчиняються нібито у повітрі ті кошти, і фактично ми вирішити раз і назавжди не можемо ні питання певної довідки, оформлення документів, переїзду, спадщини, вступу у право власності, делегування певних повноважень. Також це може стосуватися і здачі певних іспитів, домовленостей, будь-яких видів заборгованостей і виплат. Це все може показувати нам, що ми не впевнені, немає того успіху, інформація вся недостовірна, або ж така, яка не дає остаточної можливості порозумітися і вирішити якісь важливі домовленості, прийти якоїсь певної згоди, і, в принципі, результати нас аж ніяк не задовольняють. Крім того, дев'ятнадцятого числа, підкреслюю, Венера з'єднується із Сатурном у вашому дев'ятому секторі. Про все це більше у моїх січневих прогнозах раки. Але наразі зауважу, будь-які важливі фінансові рішення наразі серйозні, є недоречними, оскільки аж до квітня місяця по своєму неодноразовому з'єднанню із Сатурном Венера буде нам показувати раціоналізм, сухий підхід, потребу в певних питаннях економити і дивитися надзвичайно планомірно на наші витрати, на нашу відповідальність і також професійний інтерес або ж будь-які домовленості, візити до посадовців, в тому числі будь-які важливі серйозні питання і додаткові зобов'язання, які нам доведеться на себе брати. Однак ця повня має і сприятливі аспекти, адже по такій чудовій підтримці ми бачимо, що зорі нас не залишають. Секстиль до Урана, можливість, і треба її ще побачити, змінити ситуацію, допустити щось нове, новий певний інтерес нових людей, а також можливість стосовно працевлаштування, можливість стосовно певного видозміненого кола спілкування, нових інтересів, нової можливості бути побаченими, почутими, про щось оголосити, пустити в хід якісь певні наші ресурси, однак в іншому напрямку. Чудовий тригон до дев'ятого сектора вашого гороскопа, до Нептуна раки по цій повні. Дає нам таку от запоруку нібито невидимого успіху. Все те, що знаходиться на відстані, далеко, до чого ще треба дістатися або про що нам потрібно оголосити. Допомога від людей, які не буквально присутні у полі нашого щоденного спілкування, але які про нас знають. Можливо, ми зустрічаємося періодично на навчанні, при певних візитах, а також навіть дистанційно спілкуємось, але зараз у нас можуть бути важливі фінансові надходження, в тому числі з їх боку, повернуті борги, можливість переслати якусь інформацію, отримати відповідь. Хтось щось може нам, приміром, розказати і своїми зв'язками буквально поєднати нас із важливими спеціалістами. Крім того, важлива підтримка словом, можливість домовитись, можливість оплатити щось навіть поетапно також. А крім того, це посадовці, які можуть дійсно нам посприяти, можуть зрозуміти нашу ситуацію, увійти в наше становище і, крім того, це інтерес. Будь-яка спільнота, в якій нас цінують, де нам зручно, комфортно, де ми на своєму місці. Те діло, яким ми бажаємо займатися, те, що нас розвиває, надихає, мотивує. Також будь-які спільні спогади із важливими друзями і знайомими, з ким ви вже давно не спілкувались. Можливо, саме такий дзвінок зараз може багато чого вирішити. Крім того, сприяння неочевидне. Коли ви самі, раки, можете допускати такий хід подій, в якому допомагаєте іншим і отримуєте відгук. Навіть від інших людей, від тих, про яких ви не знали, але про вас фактично розповіли, і ви тепер, виявляється, можете дійсно спілкуватись на ті важливі теми, які вас турбували, і буквально ситуація вирішується. Крім того, раки, звертаємо увагу, це також сприяння через рекламу, через оголошення певної ситуації, в якій також знаходяться люди, із якими ви наразі спілкуєтесь. Можливість поділитися своїми страхами, певними враженнями, також будь-який об'єднуючий фактор, той колектив, який вас розуміє, там, де ви навчаєтесь, можливо, вчитель, викладач, спеціаліст, а також ваші однодумці, всі люди, які близькі вам у певних нагальних для вас наразі ситуаціях.
Також тут можуть бути і фінансові зиски з огляду на клієнтські дивіденди, буквально оплата вашої праці, звернення до вас у більших масштабах, у більших обсягах. Видозміна також і вартості ваших послуг може відгукнутися в плюс. І крім того, раки, зауважу, будь-який вид сприяння іншим людям в їх скрутних ситуаціях, можливість дистанціюватися від своїх власних поточних потреб наразі може відгукнутися виключно у позитив. Тому по даній повні рекомендую раки звернути увагу на свої особисті кордони, на свої особисті інтереси і те, що ви вважаєте цінним. Неоціненна роль наразі снів, знаків і можливості діяти адекватно з огляду на той фізичний стан, в якому ви знаходитесь. Тому потреба відпочити, виспатись, бути у ресурсі, взаємодіяти з іншими людьми, поділитись чимось сокровенним, вийти на зв'язок, розповісти, наприклад, про якісь певні ваші страхи, залежності, болючі питання в тому числі. Також, раки, звертаємо увагу і на можливість дистанціюватися від ситуації, зануритися буквально в якесь певне власне коло спілкування, в предмет професійного інтересу, все те, що цікавить вас, чи то перегляд улюбленого фільма, чи книга, можливість побути наодинці і щось почитати, помріяти, а також пригадати разом із друзями, знайомими або ж у вашому сімейному колі важливі цінні моменти. Все те, що покаже цю ситуацію по-іншому, як тимчасову, як таку, з якою ви впораєтесь, і все, раки, вам по плечу. Адже по даній повні ми можемо відчувати ще й колосальну невпевненість, відповідальність і разом із тим неможливість впоратися із тим всім, що насувається. В цьому контексті, раки, підкреслюю, що важливі внутрішні прагнення, можливість відчути те, що вірно, те, за що дійсно варто триматися, не потрібно це відпускати, це дійсно ваша сила. І ті соціальні рішення, які буквально тільки нагнітають атмосферу там, де ви не можете розібратися в певних питаннях, те, що на даний момент не виявляється можливим, хоча ви й докладаєте зусиль, приміром, по секстилю до Урану, максимально намагаєтеся включатися у видозміну ситуації. Тож, раки, бажаю вам щастя, успіху, бажаю вам ось того самого потрібного відголоску вашої інтуїції, який через сни, через важливих людей, через можливість відчути по секстилю від Урана саме ту важливу інформацію, важливі нові знайомства, які буквально приводять до потрібних результатів, до Потрібної нематеріальної допомоги, або ж через когось ви можете про щось важливе домовитись. І, крім того, ось цю підтримку на відстані від тих, кого ви не знали ще, приміром, деякий час по тому, і тепер познайомилися зовсім за інших обставин. Ви нібито можете відкривати для себе людей, але з іншої сторони. Виявляється, що вони теж були в подібних ситуаціях. Виявляється, їм є чим з вами поділитися. І все це дійсно може бути подолано, зрушено із місця, і те найкраще в якості сили, хоробрості, сміливості і рішучості, чим володіє Марс, він дійсно зараз в контексті розвитку вашої особистості може направити у вірне русло. Тож, раки, бажаю вам особистих досягнень, бажаю вам можливостей владнати всі сімейні, побутові, хатні питання таким чином, щоб предметний інтерес до себе і до своїх власних пріоритетів міг бути вірно вбудований в контексті того майбутнього, яке ви бачите попереду. Дякую вам, раки, і до зустрічі у загальному відео.